Житло від держави надаватимуть тільки в оренду. В Україні готують нові правила. Голова парламентського комітету з питань державної влади Олена Шуляк наголошує: люди десятиліттями стоять у квартирних чергах, але шансів отримати житло практично немає. Ми досі живемо за житловим кодексом 1983 року. Він створювався, коли житло давали лише в користування, а не у приватну власність. Після приватизації у 90-х держава втратила більшість свого житлового фонду. Тепер України немає ресурсів, щоб допомагати тим, хто справді потребує житла. Тому зараз депутати готують законопроект номер 12377, який має скасувати старий кодекс і створити нові правила. Головна зміна – житло від держави надаватиметься не у власність, а у тимчасове користування на умовах пільгової оренди. Це стосуватиметься і службового житла. Його надаватимуть лише на час служби без права приватизації. Орендодавцями стануть місцеві громади. Для тих громадян, хто має змогу купити житло самостійно, планують підготувати пільгові фінансово-кредитні програми, а соціально вразливі категорії – переселенці, ветерани, бюджетники, військові – зможуть отримати орендне житло за зниженими ставками. Через ініційовану реформу ширяться чутки, що військовослужбовці втратять право на безкоштовне житло. Автори законопроекту стверджують, що це не так, і це право буде навпаки посиленим. Зараз законопроект готують до другого читання. Будемо стежити за цим процесом та обов'язково вас проінформуємо. Якщо його ухвалять, Україна отримає нову систему соціального житла, більш справедливу, але без можливості приватизації. А як ви вважаєте, чи справедливо надавати державне житло лише в оренду? Напишіть у коментарях.